Вітаю вас на каналі Український порцеляновий посуд. тринадцяте червня. Бровари. Друзі, сьогодні нас люб'язно запросили на огляд порцелянового посуду. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Друзі, будь ласка, додивіться відео до кінця. Буде цікаво. Бажаю всім приємного перегляду. Вашій увазі надається чайний сервіз. Називається горох. Він складається з чайника, цукорниці, маслянки і шести чайних пар. Клеймо Борислав, Львівська область. Повністю в новому стані. Ціна такого красунчика тисяча шістсот гривень. Цукорниці. Всі в новому стані. Довбиш сто шістдесят гривень. Баранівка має ручний розпис. Зображено тюльпани двісті. Городниця також нова сто шістдесят. Без ручок зображення полуниця, клеймо Сумський фарфор сто п'ятдесят. Баранівська також без ручок тримача. Та ж сама ціна. Цукорниця новенька Довбиш сто шістдесят гривень. Серветниця. Ручний розпис В новому стані, вся позолота на місці. Київ. Ціна триста гривень. Але вона вже продана. Так як паралельно виставив на телеграм-канал, людина вже викупила. Циганочка. Автор Владислав Щербина. Головний художник Київського експериментального кераміко-художнього заводу. Прошу, виріб саме цей завод. Ручний розпис, зверніть увагу. Дуже гарні форми. Гарна постановка. Циганочка танцює та співає. Прошу з іншої сторони. Ціна чотири тисячі гривень. Дракон. До речі, дві тисячі двадцять четвертий рік також рік дракону. Друзі, хто народжується в рік дракону, тих найпотужніша енергетика. З такими людьми треба вміти спілкуватися, тому що в них присутній вогонь. Висота дракона двадцять п'ять сантиметрів. Дивіться, який він гарненький. Спереді навіть об'ємна квіточка присутня. Так задумала автор. До речі, автор даної статуетки славнозвісна Валентина Трегубова, головний художник Коростенського фарфорового заводу. До речі, <clears throat> друзі, навіть авторський підпис присутній. Ось, будь ласка, Трегубова Валентина Михайлівна, Коростень, тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий рік. Ціна такої статуетки дев'ятсот гривень. Шість чайних пар. Орієнтовний об'єм чашки триста двадцять — триста п'ятдесят мілілітрів. Всі предмети в новому стані. Навіть наліпки є. Клеймо, будь ласка, показую. Бонаді Creative Ceramic переводиться як творча кераміка. Ціна за одиницю сто п'ятдесят гривень. Наявності шість чайних пар.
Настінна таріль. Будь ласка, ручний розпис. Вона в новому стані. Клеймо Коростень. Діаметр тридцять чотири сантиметри. Чайні пари, горох в новому стані. Кантик типу позолоти в ідеальному стані всередині. Сама форма цікава. Чашка на ніжці. На ніжці також присутня позолота. Будь ласка, клеймо Кремгес Світловодськ. Ми з вами знаємо, що Кременчуцьке водосховище – це третя сходинка Дніпровського каскаду, каскаду, знаходиться на землях Світловодської територіальної громади. Ну і місто Світловодськ, звичайно, що знаходиться в Кіровоградській області. Друзі, досить гарні блюдця, рельєфні, клеймо те ж саме. В наявності чотири чайних пари в новому стані. Ціна за одиницю двісті двадцять гривень. Прошу. Тарілочки для перших страв. Прошу, рельєфний бортик, притаманний Баранівському фарфоровому заводу, його виробам. Клеймо Баранівка. Вироби відповідають другому сорту. Тарілочки в новому стані, в наявності шість. Ціна за одиницю сто двадцять гривень. Далі півник, виробник Слов'янський керамічний комбінат. Півник, він практичний, у вигляді штофу. Зараз покажу клеймо. Має надпис «Вино сладко пьется, когда в семье дружно живется». До цього надпису, друзі, можна будь-які слова придумати. Наприклад, чай солодко п'ється, коли в сім'ї дружно живеться. От, є ручні елементи ручного розпису. Ціна чотириста п'ятдесят гривень.
Статуетка називається «Іспанський танець Кармен». Автор Оксана Жникруп. Клеймо Київ. Далі «Гадання на ромашці». Автор Владислав Щербина. Прошу, Полонський фарфоровий завод. На обох статуетках присутній ручний розпис. Кармен, ціна сімсот п'ятдесят гривень. Гадання на ромашці п'ятсот п'ятдесят. Піали. Будь ласка. Березнівський міжколхозний фарфоровий завод. Наявності три піали. Ціна за одиницю сто десять гривень. Далі кришталь. Кантик типу позолоти. Та ж сама ціна. Більш темніше скло. Також сто десять гривень. Глечики. Перший ручний розпис. Вироб Березнівського міжколхозного фарфорового заводу. На жаль, клеймо відсутнє. Ціна такого красунчика шістсот п'ятдесят гривень. Далі Київ чотириста п'ятдесят. Київ об'ємний з кришечкою п'ятсот п'ятдесят. І ручний розпис. Також Березнівський міжколхозний фарфоровий завод. Другий сорт п'ятсот п'ятдесят. До речі, друзі, останній і перший вже продані через телеграм-канал. Тому, будь ласка, під даним відео залишу посилання на телеграм-канал в першому коментарі. Хто буде мати бажання, переходьте, підписуйтесь.
Два чайники егоїсти. Перший деколь, другий ручний розпис. Вони, друзі, вживані. Ось, будь ласка, показую носик. Є потертості позолоти, клеймо Київ. Київ. Ціна за одиницю двісті гривень. Молочник. Вербілки. Має інвентарний номер. Три горчичниці. Ручний розпис. Баранівка. Деколь, зображення квіточка, дружківка. Також ручний розпис, Коростень, ціна за одиницю сто тридцять гривень. Блюдо та шість тарілок. Діаметр блюда тридцять сантиметрів. Клеймо Німеччина тисяча дев'ятсот сорокові роки. Діаметр тарілки двадцять чотири сантиметри. Наявності шість. Всі предмети в новому стані. Ціна за комплект дві тисячі шістсот гривень. Два комплекти тарілок. Будь ласка, перші зображення квіточка. Коростенський фарфоровий завод. Відповідає другому сорту. В наявності один комплект. Це шість тарілок. Другий комплект. Також дуже гарна квіточка, букет квітів. Березнівський міжколхозний фарфоровий завод, третій сорт. Кантик типу позолоти. Те ж саме, шість тарілок. Тарілки в новому стані, ціна за одиницю сто гривень. В наявності дві вази. Мають ручну роботу.
Клеймо Республіка Польща. І менше. Однотипний малюнок. Ціна за одиницю тисяча дев'ятсот гривень. Також два салатники. Зображення деколь. Будь ласка, клеймо. Ціна маленького сто п'ятдесят, великого двісті. Побувавши в добрих людей, не міг не показати вам квіти. Отже, друзі, будь ласка, розпустився лілейник. Прошу. Далі йдемо. Буйно квітне гортензія біла. Далі йдемо ромашка. Далі в народі називають красуня. Можливо, хто підскаже, як офіційна назва рослинки. Жовтенькі квіточки дуже гарні. Друзі, картина, як буває в житті. Чоловік-козак везе енергетичний напій, ну а дружина його вже на порозі зустрічає. Під час відеозйомки більшість запропонованих фарфорових виробів було продано через телеграм-канал. Будь ласка, показую вироби, які вже продані. Прошу. Тому, друзі, під даним відео залишу посилання на телеграм-канал в першому коментарі. Будь ласка, переходьте за посиланням, підписуйтесь, будете мати можливість оперативно викупляти дуже гарний український порцеляновий посуд.
Друзі, на цьому будемо завершувати наш відеоогляд. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!